Я загалом завжди про метал розказую, але сьогодні в мене щось з'явилося натхнення розказати про гурт White Stripes, тому що про них цікаві є факти. Можливо, хтось чув, а можливо, ні. Ви знаєте гурт White Stripes по хітовій е, пісні Seven Nation Army. Я думаю, всі ви її сто відсотків чули, багато хто вчив. Я вам розкажу трошки про цей гурт. Цей гурт заснований в США в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в штаті Детройт. Його заснували Джек і Мег Вайт. Жанр у них альтернативний рок, гаражний рок, панк, блюз. Про цей гурт є багато цікавих таких е, міфів, цікавих таких фактів. Е, так, щодо них. Е, Джек займався вокалом, композиторством, гітарою і піаніно, а Мег займалася барабанами, перкусією і бек-вокалом. Так от, які саме цікаві факти про цей гурт? По-перше, в ранніх інтерв'ю вони казали, що вони брат і сестра. Хоча насправді виявилося, що це не так. Потім журналісти дізналися, роздрукували їх заяви про цей, про те, що вони одружилися, і про розлучення. Насправді вони познайомилися в дев'яносто шостому році, в дев'яносто шостому вони одружилися. У дев'яносто сьомому вони вже були одружені парою. Так що, так що не були вони братом і сестрою. Хто думає, що вони брат і сестра? Ні, вони не брат і сестра, вони були чоловіком і дружиною. А Джек взяв прізвище дружини. Тому він також Вайт. Далі цікавий факт. Так як у Джек грав тільки на гітарі, а Мег на ударці, і баса в них не було, то для пісні Seven Nation Army була використана басова педаль, що імітувала звук басу. Тому в цій пісні є бас. Коротше, на басу там ніхто не грав, просто на гітарі це імітувалося. Потім є цікавий факт про створення пісні, чому вона називається Seven National Army. Словами Джека Вайта, який написав цю пісню, йому армія порятунку Salvation Army в дитинстві почулося, як наче Seven National Army, тому що Salvation, ну, швидко так читалось, йому так почулося, тому він замість Salvation Army казав Seven Nation, Seven National Army. І тому ця в дорослому віці, коли він склав цю пісню, він згадав цю назву з дитинства, і тому він використав її як назву пісні. Ще цікавий факт про цей гурт, що вони використовували в кольорах свого одягу в гурті тільки червоний, чорний та білий кольори. Ще цікавий факт, що обидва учасники гурту White Stripes знялися у фільмі Джармуша «Кава та сигарети». І, до речі, я рекомендую тому, хто не бачив цей фільм, подивитися. Він там ділиться на багато епізодів, там не тільки є White Stripes, а ще й Іггі Поп, і ще Актори, яких ви обов'язково, не тільки актори, яких ви обов'язково впізнаєте, взагалі персонажі. Тому рекомендую цей фільм до перегляду. І на цьому, я думаю, моє відео буде закінчено. Дякую за увагу.